Дуже йому боліло, все облизував губи, потім затих. Невеличке на розі тіло не спитають більш, за яких. Дуже просто. Гостренька куля заступила йому далечінь. Серце днями собі намуляв, спочинь. Подивіться, кому кортіло подивитись за межі дат. Невелике на бруці тіло, а над тілом плакат. Був це хлопчик лагідний і тихий, як сосновий безвітря ліс, для якої радості і втіхи кожен з нас у світ прийшов і ріс. А сімнадцятий минув, зустрінув наречену кулю за Дніпром. Обертайся, земле, без упину, припасайте, припасайте бром. А цей хлопчик лагідний і тихий, що над степом ранній бій простер, для якої радості і втіхи кожен з нас приходить і росте. Що в полон не брали тоді, приліпили його до стовпа, на землі від крові рудій кривава ропа. А він був молодий такий, цілував, мабуть, гаряче, довго-довго йому круки випивали світло з очей. А тепер там росте полин, телеграфні стовпи. Загубився селянський син, відробив. Розумієте, поступово від е- споглядання того, що відбувалося колись, Плужник знаходить вихід на сучасний, на сучасний стан речей. Так, там є кілька таких віршів, де е, от та стара ситуація переходить в сучасну.